Новорічний випуск новин ігросвіту не буде масштабним чи щільним. Перед новим роком майже що не відбувається жодних подій, тому здивувати вас чимось грандіозним не вийде. Доведеться чекати січня. Утім, ми все одно відшукали дещо цікавеньке і розповімо вам про це вже зараз. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Приходять свята, і чоловіки по старій неписаній традиції всі як один отримують одинакові подарунки. Ви знаєте, про що йде мова. Дезодорант, теплі шкарпетки і гель для душу. Цей незмінний набір чоловічої краси вирішили випустити й Nvidia. Компанія пропонує митись з ар ті екс, і зараз ми не жартуємо. Адже з трасуванням променів все виглядає краще. Подарунковий набір, який випустили зелені разом з брендом Lynx, входить не тільки гель для душу і дезодорант, та ще й ноутбук з ар ті екс тридцять п'ятдесят на борту. Одразу й не здогадаєшся, чи тебе вкотре розвели на типовий подарунок, чи просто натякають, щоб з безкінечним геймінгом не забував митись. В останніх випусках новин ігросвіту часто з'являється Генрі Кавіл, геймер, відьмак, супермен. На цей раз актора звинувачують в токсичній геймерській поведінці і неповазі до жінок на знімальному майданчику серіалу «Відьмак» від Netflix. Ми знаємо, що Генрі не буде зніматись в серіалі після третього сезону. Актор неодноразово говорив про те, що сценаристи навіть близько не хочуть наближати серіал до літературної саги. За плітками, Кавіл постійно сперечався з ними і змушував вносити корективи в сцени з ним. Мовляв, він взагалі ігнорував жіночий колектив і поводився без долі поваги. Також актор постійно запізнювався на зйомки через ігрову залежність. Дехто вважає, що неповага до жінок у чоловіка саме через те, що він <laughs> що він геймер. Ось такі нісенітниці заповнюють інтернет, вилізають з різних закутків і не викликають нічого іншого, окрім сміху. Поважай свою жінку, навіть якщо ти геймер. Всім на зло. Є інформація про те, що кооперативний шутер Redfall перенесли на травень двадцять третього року. Розробники хочуть чітко відполірувати гру перед релізом, щоб не було таких казусів, як з Кіберпанком. Нагадаємо, що гру розробляє студія Arkane. Що з цього вийде, побачимо в травні. В найкращому випадку в травні. Ninja Theory вирішили повернутись до щоденників розробників в двадцять третьому. Студія вже декілька років створює другу частину Hellblade на Unreal Engine п'ять, однак інформації про гру вкрай мало. Щоб прихильники не переймались, автори вирішили час від часу розповідати про робочий процес. Дати релізу гри немає. Трейлерів сьогодні лише два. Першим є новий геймплейний тизер Amnesia The Bunker. Нічого особливого у ньому не показали, зате одразу можна вловити атмосферу цієї гри. Другим є трейлер Skate. Це симулятор скейтбордингу, який наразі знаходиться в розробці. Гра вийде на П К невідомо коли, зате буде безкоштовною.
Dead Island два з нетерпінням чекають всі прихильники ходячих мерців, м'яса та фану. Стало відомо, що події гри відбуваються в Лос-Анджелесі. Влада перетворила місто на острів через спалах епідемії, тому ніхто не може ані вийти, ані зайти. За словами розробників, гра не буде моторошною, як переважна кількість фільмів на дану тематику. Навпаки, це буде веселе мочилово, яке сподобається навіть тим, хто не любить ігри про zombie. Реліз двадцять восьмого квітня. Веселих свят вам і теплої атмосфери. Таку на ARTLINE можна знайти завжди, тому заходьте сюди частіше. Найкращим подарунком на зимові свята стане ігрова збірка, яку ви можете купити на сайті нашого інтернет-магазину. До нових зустрічей в двадцять третьому.